Привіт! У цьому відео я вам розкажу, як користуватися Velib у Парижі, як підключити собі абонемент на день або на тиждень, або на рік, які є тарифи, як підключити собі картку Navigo для того, щоб розблокувати велосипед, та розкажу про декілька особливостей користування велосипедом у Парижі.
Щоб зареєструватися на сайті Velib, зайдіть на цей сайт і перше, що він вам запропонує, це два види абонементів. Короткострокові, про які ми поговоримо в іншому відео, та довгострокові, які ми розглянемо в цьому відео. Також для реєстрації вам знадобиться платіжна картка або PayPal та бажано вже готовий пас Navigo, неважливо, іменний або Navigo Easy. Якщо картки Navigo у вас поки що немає, на жаль, цей спосіб для вас не підійде. І вам треба подивитися відео про короткострокові абонементи, де я розкажу, як ви можете користуватися Velib без картки Navigo. Головне, що вам треба знати про довгостроковий абонемент, те, що ви підписуєтесь на нього на 12 місяців, хоча плата буде зніматися кожен місяць. Перший варіант – це Velibre. Він найдешевший, бо він не коштує зовсім нічого і підходить тільки коли ви користуєтесь менше ніж 3 рази на місяць велосипедом. Тобто ви взагалі не користуєтесь велосипедом, але б хотіли мати таку можливість, якщо, наприклад, в Парижі забастовка, то у вас є можливість взяти велосипед і заплатити лише за ту поїздку, яку ви зробите. Наступний тариф – це V+. Він коштує близько 3 євро на місяць і дозволяє необмежено користуватися механічними велосипедами протягом 30 хвилин. А якщо ви хочете взяти електричний велосипед, це коштуватиме 2 євро за одну поїздку 45 хвилин. Тариф VMAX включає в себе необмежену кількість поїздок на механічному велосипеді протягом 60 хвилин і 2 поїздки на день протягом 45 хвилин на електричному велосипеді. Якщо ви хочете скористатися додатковою поїздкою на електричному велосипеді, це вам коштуватиме 1 євро за 30 хвилин. Обирайте тариф, який вам найбільше сподобався, та нажимайте на зелену кнопку. Для того, щоб підписатися, вам потрібна або картка Navigo, або Velib Metropole, або ви хочете отримати картку Velib. Я пропоную вам зробити це з вашою карткою Navigo, бо це найпростіше. Далі вам потрібно заповнити ваші особисті дані, як показано на екрані. Робіть скрін. Далі нам треба погодитись з обов'язковими умовами користування сервісу та відмітити, що ви не робот. Якщо ви хочете, щоб ваш абонемент автоматично поновлювався кожен рік, відмітьте тут галочку. Тут треба ввести свій номер телефона, на який ви потім отримаєте код підтвердження, який теж треба буде ввести на сайті.
Нажимаємо на велику зелену кнопку і далі вам запропонують заплатити 8,30 за перший місяць. 300 євро – це страховка, але вона не буде заблокована з вашої картки та не буде знята з вашої картки. Це лише на той випадок, якщо ви загубите велосипед або щось трапиться з вашим велосипедом. Далі вам треба оплатити будь-яким зручним для вас способом з вашої картки. І якщо оплата буде вдалою, вам прийде код доступу, який вам треба буде ввести на велосипеді, і зараз я вам покажу як.
Після того, як ми з вами зареєструвалися онлайн на сайті, нам треба ввести той код і той пароль, який нам видали, на будь-якому велосипеді і додати вашу картку Navigo до вашого аккаунту. Нажимаємо першу, прикладаємо картку, що дуже важливо. Чекаємо, поки воно там завантажиться. І тут вводимо наш секретний код. 2, 6, 3. Так, ну що, в нас все вдалося. Головне не здаватися. Ми тут, мабуть, цим займалися хвилин 15. У нас постійно була помилка на екрані. То просто пробуйте ще раз, ще раз, ще раз, пробуйте різні велосипеди, і потім все вдасться. Декілька порад по користуванню Velib. Дуже важливо це перевірити, що ви поставили його на місце. І йди, йди покажемо. Повинно, бачити, така галочка, і що він заблокований. Це дуже важливо, бо не усі станції працюють і не усі станції нормально замикають велосипед. І якщо у вас продовжить бігти час і ви не зупините свою поїздку, у вас просто будуть зніматися додаткові гроші. Ще дуже важливий такий лайфхак, як працює система Velib. Якщо ви бачите, що крісло встановлено в отаке положення, це значить, що велосипед не працює. В нього або спущені шини, або немає тормозів, або ще якісь проблеми. Якщо крісло у такому положенні, це значить, що він працює, але є якісь проблемки, тобто краще за все обирати велосипед, в якому крісло встановлено таким чином. Плюс ви завжди можете відрегулювати собі висоту вашої сидушки. Перевіряйте завжди, чи працює Нормально колеса, чи працює гальма, чи є у вас усі ручки, бо іноді вони в такому поганому стані, що краще такий велосипед просто не брати. Наприклад, цей брати не треба, бо бачите, в якому стані цей велосипед. Прикол в тому, що якщо ви не подивитесь, розблокуєте його, візьмете і тільки потім дізнаєтесь, що він якийсь неробочий, поїздка вже зніметься і у вас на день залишиться, наприклад, не дві поїздки, а одна, якщо у вас абонемент електричний. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Якщо у вас залишилися якісь питання по використанню велосипедом, пишіть їх у коментарі, ставте лайк, підписуйтесь на канал та до зустрічі у наступному відео.